Почалося літо, і я починаю готувати різні салати, вітамінізовані, швидкі. Запасаюся вітамінами, щоб на зиму бути здоровою, сильною, вітамінізованою, з повним складом вітамінів. І сьогодні готую салат з помідор, яблука, фіники, шалата і свіжий домашній укропчик. Все нарізаю і починаю потім все збирати і буду заправляти ось такою заправкою для салатів. Я її роблю сама, але відео заправки я ще не зняла, обов'язково зніму. Помідори можете нарізати, як вам зручно, як ви любите. Я буду нарізати ось такими дольками. Ви можете на півкільця, кільцями. Від того смак не міняється. Всі помідори нарізала. Трошки зболтати треба ось цю заправку. І поливаю на свій смак, скільки треба. Приблизно 2, 3, 4 столові ложки. Перемішую салат двома ложками, щоб зберегти помідори, щоб вони не роздавилися. Ось так акуратно. Неймовірно пахне смачно так. Тут головну роль грає заправка. Ось так. Перемішала і залишаю, хай маринується. Розрізаю яблука напополам. Шкірку я не чищу, там багато вітамінів. Ось так зачищаю серединку, хвостик і все. Ось так. І таке залишаю. І так продовжую далі. Нарізані яблука перекладаю у миску. І щоб вони не почорніли, я трошки збризну лимонним концентратом. Ви можете збризнути натуральним вижатим соком лимону. Нарізаю ось такими дольками.
Трошки поливаю лимонним соком, буквально 1 столову ложку. Ось так трошки встряхну. От тут великий, не побачила, зараз відріжу. Ось так. Поливаю заправкою. Приблизно 2-3 столові ложки. Це чорний перчик. Ось так, достатньо. Все перемішую. Ось так. І залишаю, хай маринується, а поки займуся фіниками. Боже, який смачний аромат заправка віддає. Розрізала напополам фіники, забрала кісточки. Фіники мають бути без косточок. Перекладаю у маленьку посудину, поливаю заправкою приблизно 1 столову ложку, перемішую і залишаю, хай маринується, хай все відпочиває. Займуся шалатою і укропчиком. Викладаю на тарілку митий листя салату. Ось так. Все по колу. Зараз викладаю ось так укропчик з однієї сторони. Також багато. Дуже ароматний. Перед тим, як викладати помідори, трошки перемішую, тому що заправка вся стекла, осіла. А щоб помідори були насичені заправкою, трошки перемішую. Ось так. Ось так викладаю на одну сторону помідори. Те ж саме роблю з яблуками, перемішую, щоб трошки підняти заправочку. Ось так. Викладаю яблука на іншу сторону. Перемішую фіники. І викладаю їх посередині.
Всі інгредієнти добре промаринувалися. І перед самою подачею, коли будете подавати на стіл, обов'язково треба трошки полити заправочкою, особливо укропчик, тому що він не заправлений. Ось так. Подавати можна з відвареною картоплею, а можна просто один салат їсти. Боже, яка це смакота! Ось так. Зверху посипаю ось такими насіннями. Тут і насіння дині, соняшникове, льон, кунжут чорний, білий. Ось так посипаю. Смакота. Ось такий корисний, смачний салат у мене сьогодні буде на вечерю. Готується швидко, дійсно дуже смачно, просто. І головне, що він дійсно корисний. Приносить користь для здоров'я. Смакота. Ця квіточка така зелена, як і все решта у салаті, тому її не дуже видно, але це не суттєво. Тут головне салат. Дуже смачний салат. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Рекомендую щиро приготувати такий салат, спробувати. Смакота.